Всі привіт! Сьогодні розповім про новий проєкт W.ai. Що це таке? Це застосунок, який перетворює ваш комп'ютер на частину величезного децентралізованого суперкомп'ютера для штучного інтелекту. Ви ділитеся вільною обчислювальною потужністю, а натомість отримуєте W-Points – бали, які пізніше можна буде обміняти на винагороди. Поки W.ai доступний лише для комп'ютерів, версія для смартфонів у розробці і скоро має з'явитися. За проєктом стоїть команда WOMBO, творці популярного застосунку Dream by WOMBO, яким користуються мільйони людей у всьому світі. У списку партнерів значиться NVIDIA, світовий лідер в сфері A I та графічних технологій. Якщо хочете підключитися швидко, найзручніше використовувати офіційний застосунок для комп'ютера, він працює на Mac O S, Windows та Linux. Завантажте останню версію клієнта, запустіть застосунок і дотримуйтесь кроків установки. Як тільки налаштування завершено, ви одразу зможете робити внесок у глобальну мережу A I і заробляти W-Points. Для просунутих користувачів є C L I для Linux Ubuntu двадцять чотири нуль чотири. Через командний рядок можна керувати своєю участю безпосередньо. Важливо розуміти, не кожен П К витягне завдання W.ai. Старий ноутбук або слабка відеокарта мережу не потягнуть, проєкт потребує потужного заліза. Підтримуване обладнання. Будь-який чіп Apple серії M, наприклад, MacBook або Mac Mini з M один, M два, M три або M чотири, відеокарти NVIDIA з підтримкою Compute Capability п'ять нуль плюс, наприклад, G T X десять п'ятдесят, R T X двадцять шістдесят, R T X тридцять сімдесят, R T X сорок вісімдесят та інші. Експериментальне обладнання. Відеокарти A M D. Команда W.ai тестує, як отримувати дані про G P U A M D і перевіряти вимоги. Останні драйвери та перевірку сумісності можна знайти на офіційному сайті проєкту. Якщо ви просунутий користувач, можна підключатися через командний рядок. На звичайному комп'ютері це робиться через вхід в аккаунт і запуск застосунку, і ви одразу починаєте брати участь. Якщо у вас сервер без графічного інтерфейсу, ви все ще можете підключитися через спеціальний A P I-ключ. Усі подробиці щодо встановлення та налаштування C L I є в офіційній документації W.ai. І це все, що потрібно знати. Починайте. Завантажуйте застосунок, підключайтеся до мережі і починайте брати участь. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не пропускайте нові огляди. Всім дропа!